Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, ти ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Звідки?
Адресат невідомий.